Топ смайликів, які мене бісять. І взагалі я не знаю, для чого люди їх кругом пхають і що вони хочуть взагалі цим сказати. Я розумію, що смайлами можна передати інтонацію того взагалі, що ти от хочеш написати. Ну, наприклад, я вагітна або я вагітна. Але коли оці от смайли, про які далі буде йти мова, використовують саме в цьому контексті, я не знаю, мене це збиває, я навіть не знаю, що мені думати. Коротше, поїхали. Смайл номер один. Нормальний смайлик, я його досить часто використовую, але я не розумію, коли пишуть, наприклад, от е, запитують, який в тебе ріст, а ти відповідаєш там сто шістдесят сантиметрів, і оцей смайлик. Типу, в смислі? Або з якого ти міста? Е, допустимо, я з Хмельницького, та? Хмельницький. Або скільки тобі... <laughs> Або скільки тобі років, мені там двадцять один. Для чого? Ну, щоб що? Наступний смайлик. Також нічого проти не маю, але скільки коштує там ваша якась там кофточка, та? Лише сто п'ятсот гривень. А ми що? Ми нічого, ми просто ангелики, які продаємо речі. Неважливо, що там по вісім нулів е, на одному товарі, то, то нормально. То, да, у вас немає грошей, ну, ну що поробиш? Це капець, коротше, далі давайте. Шок, знаєте, оце е, включаєш в тіктоці відео якесь, а там шок. І отакий от, знаєте, смайлик. І шок, моя собака пчихнула і здула дитину на тридцять метрів. Або шок, у нас пішов дощ. Або шок, моя дитина вийшла за поля в зошиті. О! Але знаєте що, я завжди такі відео додивляюся до кінця, тому що я не знаю чому. Наступний смайлик, я не знаю, особливо, знаєте, діти, підлітки, вони його кругом пхають, цей смайлик. Наприклад, викладаєш відео, взагалі не про то, вони пишуть волосся, нігті. Твоє відео, твоє існування, неважливо абсолютно до якого слова, але треба приліпити отой смайлик. Нащо? Непонятно, окей. Боже, я забула про цей от смайлик. Чесно, коли я оце от все писала, згадувала оці смайлики, я про нього навіть не згадала. Хоча він для мене настільки бісючий, він має бути просто на першому місці. Часто дуже можна зустріти оцей смайлик, використовують саме інтернет-магазини і якісь там, не знаю, я бачила тільки в інтернет-магазинах. Типу, знову ж таки, запитуєш е, ціну там чи ще сто п'ятдесят гривень. Ну, типу, я сприймаю це, як, знаєте, як ніби ти привітався, а тобі рукою помахали. Я без поняття, може той смайлик щось там інше означає, я його неправильно для себе е, поясняю. Але, блін, він мене так бісить, що це капець. А ви в коментарях напишіть смайлики, які бісять вас. І чому.